Друзі, доброго дня! Рада вас бачити знову на своєму каналі. Хотілося чуть трошки розповісти. Сьогодні бачила на, в Тіктоку, да, чоловік один, один каже, що начебто русня вже з доброї волі, і що начебто Запорозькій, Запорізькій області війська русня виводить свої війська. І, ну, але я цю інформацію десь нічого не чула, не бачу, підтверджень не, не було, але сподіваємося, що так воно буде. Ось, і тому от захотілося мені на сьогодні, бо вчора не, не, не було можливості зробити розклад, сьогодні, на сьогоднішній день, як він буде. І ось випали отакі карти, думаю, поділюся з вами, бо робила опять-таки для себе. Сьогодні на роботі це прийшла. І дивіться, якщо е, такий день сьогодні, якщо так вважати, що рахувати день сьогодні такий яскравий якимись подіями е, в, в плані, там, якщо на робочій сфері, в соціальній сфері буде така можлива, можливість починати е, якісь, буде достатньо таких починань, і вони у вас, ну, у кого є такі плани, то це сьогодні якраз такий день. Але якщо казати, а, ще ці починання будуть, от із цих всіх починань треба, у вас багато ідей можливо бути, да? Це ідеї різні, але спустіться на землю і з цих всіх ідей, які там десь у вас літають у небі, одну треба вибрати правильно, бо інакше буде таке розбите серце, воно у вас не, ну, не, не, не складеться і будете розуміти, що зробили помилку. Тому гарно все продумайте, гарно все вирішуйте, все прорахуйте, все, щоб всі, усі ваші ідеї була одна така, яка дійсно принесе вам пользу. Але якщо це буде стосуватися в плані, в плані воєнних дій, то сьогодні знову будуть можливі, не будуть, не буду казати, що будуть можливі рухи у небі. Тобто щось буде у нас знову лякати, знову щось нам не доставить, таке буде погано відчувати. Ось.
І такі, бачите, от карта випадає, така карта, яка каже, що якщо буде тут в небі оці всі рухи, то це повітряні тривоги, то це настрій буде мінятися, але можуть бути якісь і гарні сподівання на щось, може якісь сюрпризи опять-таки будуть. Оця карта така, вона не, не, не стоїть на місці, вона каже, що день буде наповнений різними подіями, як поганими, так і гарними, але неочікуваними. Тобто цей день не залежить від нас самих. Ось, і якщо це в воєнній сфері, то воно може бути, от ці всі події з тривогами, з якимись такими рішеннями, да, можуть, можуть визвати у нас такий от настрій, перепади настрою, притом такі конкретні. Що касається, наприклад, є от нових ідей, от знову ж таки карта, вона показує в обороні, в оборонній сфері. Можливо, щось, якщо буде щось застосовуватись у нас на захист, можливо, вже щось буде нове застосовуватись, якісь, може, з того, що нам дали нове. Можливо, якась нові, нова тактика буде, але якщо даже буде якісь, ну, по повітрі щось на нас буде летіти, оборона є, у нас вона є. Ну, щось, ну, от буде все, все ж таки, якщо все, все буде здійснюватись, то якось на серці буде, да, погано, воно буде неприємно, щось може одійти таке не, непотрібне, але це буде дуже, може, може якусь територію, можливо, да, там буде зв'язано з територією, яку ми відда-, ну, як от, да, от наші теж там колись відступали для того, щоб потім піти. Можливо, і таке буде, але да, воно буде болюче. Ось такий от день сьогодні. Отак він програється. Що там на завтра? От витягну карточку. Завтрашня карточка. Які, ну, все ж таки, да, карта Король мечів, вона говорить про те, що буде стратегія, буде якісь ходи, але з нашої сторони, не нашої, це ввечері я попробую розкласти розклад. Ось, можливо, якщо з нашої стратегія буде якісь дії, то буде, ну, гарно. Так що вечором зроблю розклад на ці дні, подивимось, як воно буде. Тому підписуйтесь, підписуйтесь, ставте лайки, завжди з вами. І разом все подолаємо. Гарного дня, мирного, тихого, без тривог. Україна з нами. Дякую всім.